Усім привіт, усіх вітаю! Маємо сьогодні четвер. У нас на дворі так вітряно, так сильно вітряно, я виставила одяг на двір, то він аж так на шнурку, зараз покажу, на шнурку аж високо-високо колихається, але швидко висохне за той час. Добре, наш же обід, я вже змучилася. Ніби нічого такого, та як нічого, господарку обійти, обід зготувати, молочку переробила, поставила варити згущенку на маленький вогонь. За згущенку мене питалися. три літри молока, одна літра цукру. І усе, на маленький спочатку закипить, перемішаю гарненько, щоб цукор розчинився. І тоді на маленький вогонь, але щоб постійно кипіло. І я не засікаю, скільки я вару, друзі. Можливо, і три години, і чотири. Вже дивлюся по консистенції. Якщо воно е, тягнеться так, як згущенка, і зробилося такий карамельний колір, тоді вже забираю. Ось так вару згущенку. Ей, і що вам скажу? Щось змучилася, ще нічого такого, і я вже. Зараз маємо обід. Кози мої на пасовищі. Я, друзі, трошки собі ляжу, може передрімаю годинку. Інколи теж так треба. Знаєте, лягти, щоб тебе ніхто не чіпав. Але в нас як хтось спить, то всі тихенько, нікого нема зараз. Але все одно, навіть якщо Дениско приходить зі школи, чи тато зробить, чи ну, хтось спить, то всі тихенько-тихенько, щоб нікого не будити. Кожен так. І це добре, це правильно. Добренько. Я трошки відпочину і будемо щось пекти, бо хочу пекти. Але зараз собі ляжу і трошки передрімаю. Так, дивіться, який у нас вітер. Ну так, якраз добре на стірку. Хто поправ, виставив, за годинку часу вже все буде сухе. Що, друзі, вдалося трошки поспати. Поспала, тепер з новими силами. Хочу трошки напекти, через те, що до чаю вже нічого нема. Треба трошки якісь смаколиків напекти. Ну що, гайда. Гайда щось спечем смачненьке. Насамперед яблука. Почищу, накришу кубиками, дам трошки водички, поцукрую і поставлю тушити. Гарненько перетушу, мені треба переложувати ними. Так, наступне. Сир, цукрова пудра. Ще треба трошки. Так. Одне яєчко. Так. Ванільний цукор сюди.
Пудинг. У мене теж ванільний. Також. І все гарненько перемішаємо. Це друга начинка. Так, друзі, третя начинка. Даю мак. Також перебиваю. Перебиваю, трошки заливаю кипятком, він постоїть. І тоді даю цукор пудру. І маю третю начинку. Перебила. Максимально просте. Два яєчка, дві е, столові ложки цукру, один розпушувач для тіста, е, пів пачечки масла, але там десь двісті грам, це сто грам, дві ложки сметани і муки скільки візьме. Але я все замішую таке легеньке, не, не, тобто не забите тісто. Усе, робимо наш тортик. Так, розкатала паляничку. Тепер зверху виложую сир, а на сир виложу мак. І ще раз зверху паляничку і тоді запікати. Зверху, друзі, даю мак. Мак вже пропарила. Але перед тим ви бачили, що я його перемолола, пропарила і дала цукрову пудру до нього. Ось так. І зверху зараз знов даю одну паляничку. І будемо запікати. Таких дві е, палянички в мене має вийти. Одна і друга. Паляниці я попекла. Ну, які паляниці, як там і сир, і мак, зверху і знизу паляничка. Тут щось трошки трісла, нічого страшного. І що? Пережарила, пересмажила, вірніше, тут яблучка. І сьогодні переложу яблучками, самими яблучками. Так, друзі, а я з того всього, що на радостях спекла мурашника. Спекла мурашника через те, що згущенку мала. Згущенку мало вийшло мені з трьох літрів. Вийшло скільки тут? Ну, то, що лишилося. Навіть не, не закривала. Зразу мурашник спекла ще. Переложила. Зараз зверху шоколад ще дам. Але знаєте що? Цей раз пекла мурашник і дала до самої палянички меду. Так паляниця з медом вийшла. Ай, таке смачне, пахнюще. Добре, ставлю пристигати. Зазвичай я переложую е, збиті вершки з цукровою пудрою. Все зіб'ю і тоді переложую. А зверху яблучка. А цей раз е, дам самі яблука всередину, а зверху дам шоколад. Таких два тортики в мене вийшло. Мурашник сьогодні спекла. І з сиром, з маком, з яблучками. Другий. Буде до чаю, до кави.
Хто з чим любить. Друзі, не втрималася, ще розрізала. Підвідам підсумки. Шоколад, паляничка. Тоді йде сир, мак, паляничка, яблучка, паляничка, сир, не, мак, сир і паляничка. Ось такий. Та я вже його багато раз спекла, але не все показувала, як печу. Ось такий тортик. Один раз е- казала, що в мене хлопці не люблять торти з масою. Тобто там, де є, ну, різні маси, такі заварні, е- такі, можна сказати, такі, де є масло, е, або маргарин. Знаєте, як тут е, печуть в магазинах, там маргарини, там яке там масло, маргарини наваляють тобі та й, та й все. Вони такого не люблять, бо їм занудко. А от таке, де натуральне, де сир, де яблука, де мак, де вишня, от таке вони люблять. Тому трошки буде. Можливо, вже на два дня буде до чаю, до кави. Я пекла, мої хлопці дарма часу не гаяли. Покажу, що зробили. Артур приїхав з татом разом. Дениска, всі працюють. Щастя. Привітайся. Ось так. Забрали п'ять бройлерів. Ще залишається п'ять. Змели. Має цей. Змолоти кукурузи і пшениці. Вон мої дами на дворі пасуться. Ще не мекають? Чи вже мекали?
Я не чую.
<laughs> А ти добре не чуєш? Так, а ну це. О, Денис меле. Та й бо щастя! <laughs> Меле. Зараз ще тато посмалить ті кури, і я вже тоді буду мити, розбирати. Буде робота до ночі, друзі. Треба буде все зробити. Добре, вам кажу всім па-па. До нових зустрічей. До завтра, я так думаю. Завтра зустрінемося. Артура, привітайся! <laughs> Наш студент приїхав. Що, ми завтра, може, малину будемо збирати? Що ми будемо робити? Ще не знати, ні? Та машина вже в ремонті. То не зна... Машина в ремонті.
Може, зробимо?
Ай, та наша машина. Якщо зробимо машину, то будемо з Артуром збирати. Ай, будемо з Артуром. Артур завтра має водіння. Я почну, а Артур.
А якщо завтра не зробить, то ну, тут в суботу завезу.
Ну так. Добре, все, друзі. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Всього тільки вам доброго і позитивного. Усе. Усім па-па, до завтра.